Вітаю! День військово-морських сил Збройних сил України – це щорічне професійне свято українських моряків, морської піхоти та всіх, хто служить на захисті морських кордонів нашої держави. Відповідно до указу Президента України номер триста тридцять один дріб дві тисячі п'ятнадцять від дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року свято відзначається в першу неділю липня. Таке рішення було ухвалено з метою остаточного відмежування від радянських та російських традицій. Таким чином, в дві тисячі двадцять п'ятому році, наприклад, День військово-морських сил Збройних сил України святкують шостого липня. Історія українського флоту сягає часів Русі України. За тих днів руський княжий флот забезпечував торгіву, торгівельну безпеку у Чорному та Азовському морях. Літописні джерела, серед яких і повість минулих літ, розповідає про походи княжого флоту на Царгород, який на той час був столицею могутньої Візантійської імперії. Українські козаки успішно воювали проти турків на Дніпрі і у Чорному морі, досягаючи Константинополя. Тодішній флот розташов-, розташовувався на Січі, його основу складали легкі плоскодонні човні «Чайки». Висока маневреність та невеликі розміри дозволяли козацьким чайкам непомітно нападати на кораблі противника. Якщо ми кажемо про українську революцію, то дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшість особового складу крейсера «Пам'ять Меркурія» ухвалила рішення підняти синьо-жовтий прапор, який був прапором Української Народної Республіки. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року кораблі Чорноморського флоту перейшли під юрисдикцію Української Народної Республіки. А за часів Української держави весь Чорноморський флот увійшов до складу українських військово-морських сил. Якщо ми кажемо про сучасну історію, то, звичайно, новий етап в історії українського флоту розпочинається після проголошення акту про державний суверенітет України та декларації про незалежність. Після відновлення Україною державності в-, вона повинна була отримати власний флот, оскільки зробила свій внесок в розбудову військово-морських сил ес ер ес ер. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна розпочала формування власних збройних сил та створення військово-морських сил. І у зверненні першого президента України, Верховного головнокомандувача зе ес у Леоніда Кравчука до військовослужбовців угруповань військ, що базувались на українській території, відзначалось, що вони входять до складу Збройних сил України, а особовому складу необхідно до двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийняти військову присягу на вірність народу України.
Офіцери Спілки офіцерів України першими склали присягу на вірність українському народові, проводили активну роз'яснювальну роботу, опрацьовували проекти перших нормативно-правових документів у військово-морській галузі та стали першими керівниками відроджених В М С. шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року представники Міністерства оборони України на Чорноморському флоті капітан першого рангу Євген Лупаков очолив створену організаційну групу В М С України, яка розпочала практичну роботу по розбудові національного флоту в умовах інформаційного, а часто і силового спротиву Росії і місцевих проросійських сил, які всебічно підтримувалися і забезпечувалися військово-політичним керівництвом Російської Федерації. Офіційне керівництво Росії закликало моряків не присягати Україні, а усі військовослужбовці, які присягнули Україні, були усунуті з посад. В квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент Росії Борис Єльцин підписав указ про перехід Чорноморського флоту під юрисдикцію Росії. Проблема розподілу Чорноморського флоту С Р С Р, який опинився на території незалежної України, постала досить гостро. Росія бажала отримати більшу частину кораблів та ресурсів флоту, а окрім того, активно використовувала його у своїй шовіністичній політиці в Криму. Двоякими були і настрої серед особового складу флоту. Частина офіцерів не бажала перейти на службу під український прапор. Інша, навпаки, прагнула служити молодій Україні. Були й випадки радикальних дій з боку проукраїнських офіцерів і екіпажів бойових кораблів. Приклад тому повстання на сторожовому кораблі С К Р сто дванадцять, яке сталося дванадцятого, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді команда сторожового корабля С К Р сто дванадцять вирішила підняти національний прапор України, що передбачало вихід корабля із складу Чорноморського флоту Росії. Такі дії, що прямо суперечили офіційній політиці Кремля, викликали неприховане обурення командування Чорноморського флоту Росії. З метою змусити екіпаж С К Р сто дванадцять відмовитись від присяги на вірність українському народові, з російського блоку, боку було застосований прямий тиск із залученням сторожового корабля «Разительний», двох протичовнових літаків Б дванадцять та інших кораблів і особового складу. Тільки злагоджені дії з боку проукраїнських військових та керівництва В М С України вони унеможливили подальший розвиток конфлікту, і корабель успішно дійшов до Одеси. Перші в історії військово-морські сили незалежної України провели широкомасштабні навчання «Море дев'яносто шість» тридцятого липня до першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Чорному морі. В ній брало участь чотирнадцять бойових кораблів, дві тисячі п'ятсот військових та авіація. Фінальну фазу очолював президент Леонід Кучма. І після цієї події перше серпня було офіційно проголошено Днем військово-морських сил України. Свято урочисто відзначалось з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, зокрема у Севастополі, де на українських кораблях вперше підняли національні військово-морські прапори. День В М С став символом бойової готовності флоту та перемоги у боротьбі за статус України як морської держави. До дві тисячі п'ятого року День В М С України щорічно відзначали першого серпня. Однак така дата часто припадала на будні, що суперечило флотським традиціям. Виходило, що українські моряки відзначали своє професійне свято в робочий день, тоді як російські – в неділю напередодні. Щоб відновити символічну справедливість і зручність святкування, у дві тисячі шостому році Віктор Ющенко підписав свій указ, яким встановив нову дату – перша неділя липня. Це рішення було ухвалено з урахуванням побажань самих військових моряків і з метою відродження національної морської традиції. Зазначу, що протягом кількох років День військово-морських сил Збройних сил України не відзначався, адже на зміну йому прийшло інше свято – День флоту України. Після обрання президентом Віктора Януковича, який підписав указ про переніс святку-, переніс святкування Дня флоту на останню неділю липня, поєднавши його зі святкуванням Дня військово-морського флоту Росії. У дві тисячі п'ятнадцятому році президент Петро Порошенко все ж таки повернув назву свята День військово-морських сил Збройних сил України і відновив святкування в першу неділю липня. Цей крок став чітким символом розриву з радянським та російським минулим і підтвердженням національної ідентичності українського флоту. Особливе значення свято набуло після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим. Саме тоді українські моряки проявили неймовірну стійкість, залишаючись вірними присязі. Сьогодні, в контексті повномасштабної війни, їхній внесок в оборону півдня України, знищення ворожих кораблів та розмінування акваторії без ціни. На тлі повномасштабної війни День військово-морських сил Збройних сил України є не лише давньою традицією, а й нагодою згадати про героїзм, самопожертву і професіоналізм моряків. Це день вдячності, пам'яті про загиблих та підтримки тих, хто продовжує боронити Україну на морських рубежах і робити неймовірні речі як для країни, яка не має повноцінного флоту. Слава військово-морським силам Збройних сил України! Зі святом! Слава Україні!